Експрес-рецепт рибного салату Мімоза. Просили покоротше. Отакий він має вигляд в готовому стані. Для цього потрібні яйця, морква, картопля, цибуля і риба. На картоплю викладаємо слой риби з цибулею перемішаний і змащуємо її шаром майонезу. Далі відділяємо білок від жовтка, тремо його на велику терку і викладаємо зверху. Шар білка можна підсолити трошки. От. Для того, щоб було смаковито. Рибу можна, коли перемішуєте з цибулею, поджарити або в сирому вигляді перемішати, цибулю мілко нарізати. Зверху змащуємо яйце також шаром майонезу невеликим. Тоді тремо моркву і викладаємо на яйця шар моркви. Моркву також будемо змащувати невеликою кількістю майонезу, бо в сумі воно може дати багато майонезу, тому його треба небагато. І зверху картоплю трем знову. Шар картоплі, це вже другий, перший нижній був, а другий йде на моркву. І змащуємо її також шаром майонезу, можна трошки підсолити картоплю також. От. І далі відділений жовток натираємо зверху і отримуємо такий гарний вигляд смачного салату.